Спаси нас, Боже, милості Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ісус проповідав Евангеліє Царства та зцілював всяку хворобу в народі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні сестри законні, дорогі наші парафіяни, дорогі радіослухачі, укохані Божі діти.
Перший розділ святого Марка Евангелісти сьогодні читаємо на службі Божій. І такий вражаючий момент для нас, який є дуже зрозумілий, тому що ніколи Бог не хоче нічого поганого, а з другої сторони Господь хоче завжди добре для людини, добре для кожного з нас. І сьогодні один з таких виразних моментів в Біблії, коли людина каже до Бога: зроби так, як ти захочеш, так, як ти прагнеш. Без жодних вказівок, без жодних якихось упереджень, без жодних своїх очікувань. Очевидно, скажемо ще, можна звернутися до такого місця в Біблії про Іова, про Хіоба, який терпів, страждав, тому що диявол хотів доказати Богові, що він, ця людина може бути невірна, а Бог каже, тільки до його життя не торкайся, можеш його випробувати. І знаємо цю історію Старого Завіту, як Іов втратив все своє майно, свою родину, дітей, а потім Господь Бог його вознагородив, і він знову мав діти, мав сім'ю, мав великі достатки, господарство, майно. І, власне, сьогодні теж Господь дає нам можливість ще раз зрозуміти, наскільки в нашому серці має бути прагнення, щоби виконувалася воля Божа. І навіть про це Богові казати: зроби, Боже, так, як ти захочеш. І сьогодні запитуємо, так якби запитував цей чоловік Ісуса, якщо ти хочеш, якщо це твоя воля, якщо тобі так це подобається, можеш мене очистити. І каже пан Ісус до нього: так, хочу, будь чистим. І це прагнення, воно завжди є таким самим, коли би Ісус, що б не робив, завжди є те саме прагнення, яке ми знаємо відбулось на Голгофі, на Кальварії, коли Ісус сказав слово «прагну». Оце «прагну» – це більше, ніж хочу, ніж бажаю, ніж сподіваюся. Це слово «прагну», воно в різним, різними словами є описане в Святому Писанні. Коли Пан Ісус прийшов до учнів своїх в Гетсиманії, в Оливному городі, в Огруйцю, теж каже, чи ви би не могли хоч годину зі мною молитись? Це так, якби Пан Ісус сказав, я хочу, щоб ви зі мною молились, я прагну вашої молитви.
Чи так само, коли люди зневірувались, не могли зрозуміти того, що Пан Ісус навчає, не могли зрозуміти того, що Він чудеса творить, що Він насправді є якби незрозумілий для багатьох людей. І коли люди відходили, Пан Ісус запитує учнів, може і ви хочете відійти? Це означає, що я би не хотів, щоб ви мене залишили. Так само в вечерніку, в горниці, коли Пан Ісус відправляє першу службу Божу, першу Євхаристію на Тайній вечері, каже до свого Небесного Отця: я хочу, щоб вони були там, де і я, тих, котрих ти мені дав, я хочу, щоб були біля мене. І так можемо багато прикладів навести, коли Пан Ісус воскрешає, коли викликає з гробу Лазаря, коли приходить і, зжалившись, змилосердився над вдовою жінкою, яка в містечко Наїн хоронила свого єдиного сина, і він його воскресив. Коли дівчинка, дочка Яїра, померла, каже Пан Ісус, не плачте, дитина спить. І взяв її за руку, каже, дитино, дівчинку, встань, таліта кум, хочу, щоб ти жила. І це слово «хочу», прагну завжди супроводжує Пана Ісуса, завжди в ньому це прагно є одно і таке саме. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я вас облегшу. Тобто я прагну вам допомогти. Сьогодні ця проказа – це наш гріх, це наші недостатки, це наші помилки, це якісь заблудження, де людина вже так ввійшла в якісь хащі в своєму житті, що не бачить виходу, або бачить, а не може сама з цього вибратись. Господи, якщо Ти хочеш, якщо Ти бажаєш, поможи мені. Пан Ісус каже, хочу. І тоді людина стає чиста. Чиста не тільки зі своєї хвороби, але зі своєї думки, в своїх прагненнях чиста, в своїх очікуваннях, в середовищі, в якому живе, що, як не раз люди кажуть, не можна вже нічого на нього повішати, вже немає тих гачків, за які можна зачепити будь-яку справу чи історію на цю людину. Людина чиста, без прокази, без підступу, людина прозора, ясна перед Богом. І тому сьогодні це слово прагну.
Зі сторони Ісуса Христа, з уст Пана Ісуса прагну. Нехай сьогодні теж лунає в наших серцях, щоб ми могли так багато справді просити Бога. Він є багатий в милосердя. Господь ніколи не є скупим, ніколи не жаліє нам своєї благодаті. Тільки так по-дитячому, так по-простому, з вірою і любов'ю, в великій надії потрібно сказати: Господи, якщо хочеш, в мене є стільки справ, в мене є стільки очікувань, в мене є стільки просьб до Тебе. Якщо хочеш, поможи мені, якщо хочеш, спаси мене. І Пан Ісус скаже так, як на Кальварії до розбійника: я хочу, щоб ти сьогодні був зі мною в раю. Я хочу, щоб ти був чистий. І проказа зійде з кожного з нас. І каже Пан Ісус: ідіть, покажіться. Покажіться священникам, тобто виконайте правила, які мають бути, щоби через таїнства, через Костюл, через спільноту Церкви Святої, щоби було свідчення для других людей, не розмовою, не тільки то, що ми хочемо комусь сказати, але нашим вчинком. Тому що всі люди на землі дають свідоцтво найчастіше словами, а людина віруюча дає свідоцтво своїм життям. Тому нехай сьогодні наше життя теж промовить до інших людей, які шукають Бога, щоб могли навернутись, очиститись і разом з нами тішитись нагородою неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!